Добрий вечір, Олено. Добрий вечір, країно. Відкриваю студію разом із керівником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євгенієм Єріним. Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Генштаб сьогодні повідомив про те, що поблизу Херсона на одному із островів Потьомкінських намагалася висадитися російська ДРГ. Яка може бути ціль такої висадки, як вдалося їй запобігти?
Запобігти їй вдалося своєчасному виявленню нашими спостерігачами і ураженню вогневими засобами. На даний момент дії ворожих ДРГ, вони час від часу спостерігаються на даному напрямку, тому що під прикриттям саме островів в дельті Дніпра вони намагаються здійснювати певні пересування, іноді навіть спроби виставлення якихось спостережних постів, спроби якихось створення невеличких таких, не то що опорних пунктів, а таких баз для можливої подальшої висадки. Разом з тим, всі ці моменти знаходяться в нас під контролем. Ворог періодично знищується або змушений відступити.
Це може бути таким предвісником спроби росіян форсувати Дніпро?
На даний час в них не створено якихось більш-менш значних угруповань на Херсонському напрямку, тому казати про форсування Дніпра це передчасно. Разом з тим вони здійснюють певні розвідзаходи для того, щоб, можливо, коригувати свої обстріли або іншим способом наносити шкоду і цивільному населенню, і критичній інфраструктурі.
Про запорізький напрямок теж хочу вас спитати. Ви напередодні повідомляли про те, що росіяни розвідку боєм намагаються там проводити. Чи означає це, що вони готуються до наступу саме в районі Запоріжжя?
На даний час говорити про наступ в районі Запоріжжя це зарано. Ворог намагається діями малих груп покращити своє тактичне положення на деяких ділянках місцевості, намагається вирівняти лінію фронту. От, разом з тим, всі його дії, вони контролюються нашими військами і вживаються відповідні заходи. Тому на даний час лінія зіткнення залишається без змін.
Чи фіксуєте ви збільшення кількості російських військових на тимчасово окупованій Запорізькій області, частині Запорізької області?
Так, на частині Запорізької області дійсно відбувається посилення окремих напрямків за рахунок прибуття додаткових сил і засобів, певної ротації, оновлення особового складу. Але слід зазначити, що створення якогось потужного угруповання для масованого наступу на Запорізькому напрямку зараз немає. Єдине, що їхнє посилення дозволяє їм вести оборону посилену і діяти на окремих ділянках невеликими групами, вносячи певну напругу на даній ділянці фронту і дозволяючи використовувати дані інциденти в своїх пропагандистських цілях для того, щоб розганяти інформацію про запорізький напрямок, про наступ і так далі. Але разом виключати, що ворог може перекинути якісь резерви і посилити даний напрямок, ми не можемо.
Зрозуміло, слідкуватимемо за ситуацією. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Євгеній Єрін, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і говоритимемо далі.